The main objective is victory.
Прикол. Прям біля мене. Подаруночок. Розповідаємо. Ого, хорошо граємо. Ну, я- класика, коротше.
Nice shot.
Коротше, це просто класика.
Track destroyed.
Каточок поставив.
Track's repaired. To battle. The shell found its target. Bullseye.
Коротше, тікаю. Не знаю, взяв Л Т на Л Т напали. <laughs> Мені кажеться, це просто <laughs> якийсь злий рок сьогодні за мною, це вся тема.
Upgrading your vehicle is critical for victory.
Ого, скільки їх там, <laughs> ля. Вадим Ростиславович, тікай. <laughs> Ходячий знизу.
I'm immobilized.
Опять мені на каток садять. Я не знаю, Вадим Ростиславович, що вони садять на каток? Я не знаю. Каток за катком, каток за катком, та ви приколісти. І лізуть далі за мною.
What's that armor?
Ну, а що робить остається? Ні, я трошки від'їду в сторону. Все-таки буду збирати вже десь де-інде. Але все одно. О, ну така галявина прикольна. Таке ми одобряємо.
Here comes an airdrop. You have enough experience to upgrade your tank. Didn't go through.
А ні, попав на, на взвод. Підлікуємось і в бій. Ага, вони тут, понятно. А що це ти пропускаєш, я щось не поняв. Жовті дві штуки пропустив. Поняв. Мені б хоч якогось робота кинули б. <laughs>
You can improve your tank. Do it. Not bad.
Жестяк, блін. Я катаюсь тут, катаюсь, апаюсь, апаюсь.
Each new level makes you stronger.
Робота не, не дають. Все позажимали. Що за люди? О, ну кислотний хоча б, спасибо і на цьому.
Так, окей. Вони прям по червоним зонам катаються, жовто, жовто-червоним, нікуди й не виїжджають. Ну, я тоді до тебе. <laughs> Мені, мені таке подобається. Ой, до мене тут люди, ублюдь. Ого, арлекін. Та ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой, тут якась заруба. Щось ти... За тобою хвіст. <laughs> Ой. Блін, <laughs> дом не ламається. От люблю я цю гру. <laughs> Будинок не ламає танк.
Here comes an airdrop. What's in the box?
Не знаю, щас тікаю. двадцять секунд треба виїжджати з цієї зони. А вони на синю тут, вони на синій, короче, тусять. Да, да, нормально, ось радарчик апнув. Блін. Ну, чіпіться від мене, ля, уже стріляють, гадіни. О, у мене два кислотних. Ой, за нами хвостик, Вадим Рос... Ну, за мною, ладно. Хоча ти теж тут рядом. Треба, мабуть, їх буде... А... Ой, мене заяць фігачить. Прийнять, наверно.
You can improve your tank. Do it.
Да, ти б зайшов, бачиш куди. Повнішу опу. Так само, як і я, воно по мені вони теж навалюють бас. Що там, тридцять секунд, якщо що, то дивися. Що робить будем? Так.
Got a penetration.
Щас, бо до мене хтось позвонив, я трохи його там перефігачив. Нам треба виїжджати. двадцять п'ять секунд.
Сейчас я кислотний ще раз возьму. А ти виїжджаєш оттуда? Блін, щось в мене, коли хтось дзвонить на телефон, у мене збивається Bluetooth. Прикол. Вони десь тут маслаються друг з другом. Нічого понять не можу, де вони. Варяга, короче, надо. Ураган, типа.
Respawns will become unavailable soon. Watch out. That was easy.
Мінуснув урагана, типа, вони зараз будуть його підбирати.
Not the best tactics, but they worked.
Nice shot. Bullseye.
Гамбургеру.
Got a penetration. See you again soon.
І ще хтось є.
Five vehicles still in battle. Your tank is ready for another upgrade.
Поки тут живемо за цими, за цією фігньою не виїжджаємо. Е, дивися, куди ти. Тобі ж що там? Ти, ти шостий?
No more respawns.
Бери зелену там.
We're fighting for real now.
Апайся. А вони ззаді берем спокійно. Я жовту возьму. Е, хтось відділився, їде сюди до мене. Направо, давай направо. Ну, хтось там його теж шатає, арлекін не уйде. Блін, в мене кислотний, я не хочу в нього закидувати саме. Ага, буває. Коротше, заїжджаємо в цей уголок, но все одно воно, бачиш, вони де тусять, треба туди буде зміщатися. Сейчас розвертайся. Блін, ладно, я теж з тобою розвернусь. Свічусь. Оцього можна забрати одного. Арлекіна, мабуть, да?
Two more hunters here.
Постоять? Ну давай будем ждать.
Stay alert.
Окей, окей, хорошо. Хорошо, хорошо. Як скажеш, все.
Я просто стріляти не хочу, щоб кислотний на самий кінець там, типа. Блін, а він по мені фігачить. Окей. Ну, зона йде до нас. У нас, походу, останній квадрат буде. А, у нас пішла. Ага. Надо синю буде забрати сто відсотків. Окей, вижидаємо. Арлекіна.
My track's been hit.
Арлекіна, Арлекіна, мені на хілпа.
That's a good one. Track repaired.
Виставляю робота, короче, хай він трохи розвлікає. Ага, щас робот з ними пограється. А, він...
We've got a brander on the radar.
Got a penetration.
Щас, щас, щас. А, вона поїхала куди-нибудь, да? Поїхали, поїхали, поїхали на них.
Bullseye.
Оце мене фігануло.
There is no honorable second place here. Your enemy knows it too.
The shell found its target.
А все, кислота пішла.
Bullseye. We didn't penetrate them.
Ну, ок, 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 окей, окей, окей.
Got a penetration.
I never doubted you a second.
Bullseye.
Nice, nice. Щас перепідключу цей, я не знаю, чи Bluetooth гуляє. Щось наушники по.